Привіт, друзі! Мене звати Віка і я сталкер Чорнобильської зони. Це люди, які ходять по зоні відчуження не через офіційне КПП, а пролазять під колючим дротом зони відчуження. Коли сталкери заходять в зону відчуження, зазвичай це буває вночі. І ти застаєш такий ось темний, страшний подекуди ліс, а навколо тебе бігають тваринки. Зранку ти можеш потрапити в одне із перших сіл зони відчуження, де зазвичай лягаєш відпочивати в закинутій хаті. В цьому селі до аварії проживало близько 300 чоловік. Це було маленьке село, воно називається Рудня Вересня, і зазвичай ми тут зупинялися для того, щоб відпочити перед ривком у Прип'ять. Ви ж знаєте, що Прип'ять – це закинуте місто біля Чорнобильської атомної електростанції в декількох кілометрах, і саме туди ми з вами сьогодні і йдемо. Ви самі бачите, як сьогодні виглядають закинуті хатиночки. Тут багато чого залишилось, тому що після аварії забирати речі було заборонено людям. Але, звичайно, багато речей вивезли і люди, якось домовлялися, якщо речі були не дуже забруднені. А також після того, як евакуація вже відбулася, була така операція, ліквідатори викидували всі речі на могильники, ну і, звичайно, третє – це ж мародери. Ось так ми відпочиваємо під лінією електропередач у дикому лісі в зоні відчуження. Дуже гарна атмосфера, тихо. Ось нарешті ми добралися до Волхова. Це дуже відоме серед ігроманів, сталкерів місце, воно є в грі Поклик Прип'яті або Зов Прип'яті, як воно оригінально називалось. Часто сталкери починають імітувати, що в них там щось болить, щось відпало, але насправді все так і відбувається, коли ти йдеш багато кілометрів з важким рюкзаком, під сонечком, 45 кілометрів, то буває дійсно інколи тяжко. Але якщо ви відчуваєте, що у вас немає сил, звичайно, ви можете робити зупинки на цікавих локаціях і навіть там інколи ночувати. Взагалі, похід у зону відчуження дуже схожий на гру або на похід у гори. Якщо у вас є знайомі або ви самі ходите в походи, ви знаєте, як все відбувається. Просто в зоні відчуження ми дотримуємося деяких правил. Це завжди вимірювати рівні радіації, звичайно, не сидіти на радіоактивних п'ятнах.
От зараз на горизонті ви бачите ту саму легендарну Чорнобильську атомну електростанцію. Отой купол – це новий конфайнмент. Він був побудований в 16-му році, надвинутий над реактором номер 4 Чорнобильської АЕС, де саме і стався вибух в 86-му році. І ось так ми зустрічаємо вечір. І зранку ми потрапляємо нарешті у місто Прип'ять. Одразу, звичайно, якщо ви багато разів там не були, ви підете куди? Звичайно, до колеса огляду. Але так як вдень там багато туристів, ми можемо подивитись на колесо з якоїсь будівлі, тому що не всі туристи заходять в будівлі. З 2013 року це було заборонено, тому сталкери можуть отак ось полюбуватися одним із самих відомих місць в Прип'яті – це колесо огляду. До речі, кажуть, що воно наче працювало тільки один день і було запущено 26 квітня 86-го року для того, щоб знизити якоби напругу чи паніку, яка могла була б захлиснути це місто, тому що місто було евакуйовано повністю за один день і, до речі, без всякої паніки, тому що людям сказали, що вони поїдуть всього-навсього на 3 дні. Тому люди залишили все, абсолютно все в цьому місті. Звичайно, багато хто взяв якісь речі, документи і гроші, може навіть якісь цінності, бо не довіряли, знаєте, як в квартирі в пустій без догляду залишати. В Прип'яті, до речі, аж 5 дитячих садочків. До речі, в Прип'яті аж 14 дитячих садочків. Тут було дуже багато дітей. Місто було нове, було багато молоді, люди знайомились, одружувалися. І тому народжувалось багато діток. А для діток, звичайно, треба було будувати і школи, і садочки. Тому в кожному мікрорайоні Прип'яті, їх було 5, було по 2 садочка. Отак виглядає один із самих відомих садочків Прип'яті – Золотий ключик. Тут багато залишилось іграшок, фарби навіть є, дитячі малюнки. І, до речі, часто в коментарях люди пишуть: о, це не може бути так збережено, це нереально, це розставили для туристів, деякі навіть фантазують. Ні, це все залишилось з 1986 року. Оце воно так і лежить. Деякі речі визивають питання, там як якісь, от, <laughs> я не знаю, що це таке. Щось таке згнило або згоріло, може, якийсь пластилін був, я не знаю. Багато календарів, і, звичайно, більшість календарів 86-го року і далі вже немає. Хоча після аварії деякі садочки в Прип'яті використовувалися військовими, а також ліквідаторами. Бачите, тут всякі Поезії, як звичайно, про Леніна тут все переповнено, тому що це був Радянський Союз. А як ви знаєте, в Радянському Союзі був культ Леніна, культ комунізму. Тому саме в Прип'яті зупинився час. І інколи, знаєте, саме в Прип'яті, от через те, що він так пересичений комунізмом, там, Радянським Союзом, робиться якось не по собі, тому що якби я вже народилась після розвалу, я не бачила, що таке Радянський Союз, але мені розповідали батьки і бабусі, дідусі, то нічого хорошого я сказати не можу, окрім того, що в цей час наші рідні були молоді. Так на ліжечках і у шафках дитячого садочку, до речі, можна знайти навіть сандалики і колготочки дитячі, ті, які залишилися з 86-го року. І вони, до речі, нормально збереглися, тому що не всі будівлі протікають у Прип'яті. Ось, наприклад, оця кімната протікає, да, стіни в ній зелені, бо вікна немає, все вивалено, не знаю ким, чи мародерами, чи саме випало, невідомо. Ось стіни виглядають страшнувато, але ліжечка збереглися, до них водичка не дотекла, тому вони ось так. І ще одного я не розумію, чому в Прип'яті завжди все таке перекопане. Хто його тут оце все виворачував, що тут шукали, яке золото рили в цьому місці, я не розумію. Або просто розважалися, або якісь полички, може, забирали. Не завжди це робили мародери, як ми звикли думати. Тому що, наприклад, в Прип'ятській лікарні там є полички металеві, і ліквідатори їх забирали для своєї роботи. Тому можна завжди знайти такий ось бардак. Ну, це горшочки, які ви всі пам'ятаєте з дитячого садочку, якщо вам як мінімум 30+. Зараз у місті дуже тихо. Туристи, на щастя, не прийшли сюди в той час, коли ми гуляли у цьому дитячому садочку. Тому ми змогли нормально подивитися, що тут є. Бачите, новорічні іграшки валяються. Я, якщо чесно, розумію, що наче копатися тут не можна, тому що все покрите пилом, але все одно дозиметри завжди при собі, ніколи такого не було, щоб всередині приміщення просто якісь речі, особливо в дитячому садочку, мали підвищений рівень радіації. Це бувало тільки, якщо ми потрапляли в якусь закинуту лабораторію. Отам могло бути, що проби фонили і так далі. А тут, звичайно, якщо я вже взяла в руки ці всі речі, обов'язково перед тим, як я буду Їсти, пити, бажано помити руки. Але я все одно в сталкерському поході, і, знаєте, вберегти себе в цьому поході не завжди вдасться, тому що радіація, вона підступна, це я все розумію. Але для мене головне не винести її за межі зони. Тому завжди перед тим, як вийти з зони відчуження, ми міряємо взуття, перевзуваємося потім його в пакети і в рюкзаки. Тобто воно не потрапляє ніде на вулиці. Тим паче, що ми завжди користувалися таксі з дому і до колючого дроту зони. До речі, в дитячих садках є багато таких куточків темних, наче як якісь кладові, де були складені іграшки. І от там дуже часто можна знайти навіть нові, ще в упаковці не розпечатані. Чого мені цікаво це все? Тому що, по-перше, це, мабуть, єдине в світі місто, де отак ось просто зупинився час. По-друге, це минуле. Ну, тобто, де ви зараз таке ось знайдете, да? Ось так виглядає кімната, де стоять металеві ліжечка. Тут багато макулатури, книжок. Бачите, як вони добре збереглися всередині, абсолютно в нормальному стані. І різні, навіть конвертик зберігся, як бачите. Це просто і неймовірно. Але забирати це все з зони, звичайно, не можна, тому що, по-перше, за це може світити срок, а по-друге, навіщо тягнути додому весь цей хлам? Йому тут, в принципі, і місце. Це рай для художника, нові щіточки, уявляєте? Намалювати картину прип'ятською щіточкою. Я пізніше почала малювати, і, мабуть, якби я в той час знайшла щіточку, я там би, мабуть, і щось намалювала, знайшла б якийсь листочок порожній, взяла б з собою свою фарбу, і щось би можна було намалювати прип'ятською. Бачите, так все воно валяється на підлозі. Дуже шкода, що ці речі просто так згниють. Якби все одно його це все бажано було б зберегти. Для чого? Ну, хоча б для того, що такого місця ніде більше немає. Це унікальне місце, про яке знає весь світ. Тут з нього і фільми роблять, і ігри роблять, і взагалі це пам'ять якби про катастрофу.
І про людей, звичайно, які тут жили до аварії. Ось так виглядає дворик біля садочка. Деякі металеві речі винесені, мабуть, мародери збиралися їх кудись затягнути, але вже так покинули. Да й воно валяється тут все. Друзі, я дуже дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Тут буде дуже багато цікавого з Чорнобильської зони. Дякую.